О, знов 38, задовбала ця хвороба. Капець. Займатись спортом під час хвороби – це як грати в рулетку. Можливо, тобі пощастить і все буде ок, а можливо, попадеш в реанімацію. Сьогодні ми з вами розберемо, коли краще йти до зали і можна потренуватись, а коли краще все-таки пропустити все і дати своєму тілу час відновитись. Ми поговоримо про простуду, про віруси, недомагання і як правильніше повернутись до тренувань після того, як ви хворіли. Дослідження, фактів, навіть трошечки гумору, як ти розумієш з моєї театральної вистави, розкажуть тобі сьогодні, як потрібно починати тренування, коли краще не починати тренування, як відновлюватись. І, можливо, це відео змусить тебе серйозно переоцінити ставлення хвороби до тренування. Я вас вітаю, мене звати Сергій Андрійович, ви на каналі Тренера з тату. Я працюю персональним онлайн-тренером по всьому світу вже більше 12 років, тому якщо ти хочеш досягнути мети безпечно і корисно для здоров'я і в короткі терміни, звертайся до мене за посиланнями. Будь-який зручний для тебе спосіб. Мої відео виходять щоп'ятниці о 18:00, тому підпишись на цей канал, щоб не пропустити нові цікаві відео, після котрих ти зрозумієш, як необхідно тренуватись, а що не потрібно робити. А ми починаємо. Перш за все, нам необхідно з вами розмовляти на одній хвилі. Давайте з'ясуємо, що таке хвороба. Під хворобою я маю на увазі стан, коли ваше тіло каже вам: бля, чувак або чувіха, слухай, я тут, здається, ламаюсь, давай ми трошечки пригальмуємо. Це може бути легка застуда, коли ти почуваєш себе просто не в своїй тарільці і тобі достатньо пару пігулок для того, щоб відновитись. А можливо, це вже і серйозний грип, коли ти ледве пересуваєшся поміж тим, щоб попісять і полежати. Існує різниця між тим, коли ти можеш ще виконувати якісь вправи, і коли тобі про тренажери взагалі не потрібно думати. Зрозуміти це дуже важливо для того, щоб не погіршувати свій стан. Всі ми знаємо той момент, коли ти такий: блін, в мене шмарклі, а зараз я там швиденько і піду до зальчику, розгоню собі кровушку, і мені стане легше. Але якщо дійсно дивитись на речі тверезо, то навіть легка застуда може погіршити твій стан багатократно через це тренування. Почнемо з того, що звичайне тренування – це стрес для твого організму і для твоєї імунної системи. Але паралельно твоя імунна система зайнята тим, що ти просто борешся з вірусом. І в нас виходить, імунна система зайнята боротьбою проти вірусу, і ти йдеш до зали, додаєш ще навантаження. І імунна система така: come on, ти чо? Ти чого?
Це з категорії, коли ти намагаєшся зібрати якусь мебель, котру ти замовив собі з магазину, але без світла і ще й зав'язані очі. Шанси на успіх дуже малі. Але не забувай, окрім того, що ти приходиш до тренажерної зали потренувати, щоб зробити собі краще, ти додатково ризикуєш заразити всю тренажерну залу своїм вірусом. І пам'ятай, якщо для тебе вірус не серйозний, буквально 2-3 дні і ти одужаєш, то для якоїсь людини він може стати цілою катастрофою. Ця людина може захворіти на тижні, а то і місяці, а можливо навіть потрапити в лікарню. Що для однієї людини вірус ок, для іншої може бути зовсім не ок. Ну давай серйозно, ось ти вже одужуєш, і твої руки так і сверблять прийти до тренажерної зали. Але почекай, коли все-таки краще повертатись? Насправді відповідь на це питання залежить від тяжкості протікання хвороби. Як би парадоксально це не звучало. Якщо тобі дійсно вже краще, ти не маєш температуру і ніяких ознак простуди, то перше, з чого ти можеш почати, це легке кардіо або легка розтяжка. Але не поспішай одразу брати за великі ваги, котрі в тебе були до хвороби, тому що твоє тіло ще в стані одужання. І воно тобі так трошечки натякає, що в цілому я готове, але давай ми трохи поступово будемо збільшувати навантаження. Все, що тобі на даному етапі необхідно, це слухати власне тіло і не бути героєм в цій самій ситуації. Окей, як тільки ти вирішуєш повертатись до тренажерної зали, до звичайного навантаження. Може не знімати, бля, на голові хуйня. Буду в шапці. До речі, це можна як ЧБ залишити. Ой. Лінь розчосуватись. Як тільки ти все-таки вирішуєш повернутись до тренажерної зали, то моя рекомендація починати з малого. Окрім кардіо, ти можеш попрацювати з власною вагою, якісь легкі віджимання, тренування пресу, підтягування. І якщо ти відчуєш, що в тебе є запас сил і ти дійсно можеш збільшити навантаження, то я б рекомендував починати з 40-60% від твоєї звичайної ваги, з котрою ти працюєш. Тобто тобі потрібен невеликий повільний старт для того, щоб набрати оберти і вийти на ті показники, котрі в тебе були до хвороби. Це станеться набагато швидше, ніж ти можеш уявляти. Буквально декілька занять, і ти поновиш свої сили. Отже, мій улюблений глядач, як ти розумієш, що хвороба – це не час для власних рекордів і краще відпочити день, два, три, відновитись, дати своєму організму час на відновлення і потім поступово повертатись до тренувань. Уяви, що ти взагалі ніколи не займався, і коли ти приходиш на перше тренування після хвороби, то це твоє перше вводне тренування в тренажерній залі, і тобі потрібно починати з малого. Нехай краще після тренування в тебе залишаться сили ще на якусь побутову активність, Аніж ти зовсім упахаєшся і є висока вирогідність того, що ти наново спровокуєш хворобу. Важливо чітко розуміти, коли ти дійсно можеш повертатись до тренувань, а коли ти, окрім того, що ще не готовий, так ти ще можеш і передати вірус іншим людям. Тож, друже, сподіваюсь, це відео для тебе було корисним. Став вподобайку цьому відео. Давай на чистоту, напиши в коментарях, чи було в тебе таке, що ти під час хвороби приходив до тренажерної зали або на якийсь майданчик тренуватись. Я скажу чесно, в мене було, але зараз такого немає. Буде цікаво почитати в коментарях. Не забувай підписуватись, очікуй щоп'ятниці мої нові відео. Пиши в коментарях також, які теми ти хочеш, щоб я розібрав наступні. І підписуйся на мої соціальні мережі. До зустрічі! Всім кохання та фітнесу!